Слава Богу! Ми є перед Божим лицем в домі молитви, будемо слухати Слово Господнє і разом будемо молитися. Перед тим, як я прочитаю Слово Господнє, так мені нагадалося колись, спілкуючись з одним братом, служителем, він сказав мені такі слова, каже, ти як проповідуєш, то каже так, прислухайся до того, що ти говориш, бо дуже часто, каже, є так, що те, що ти говориш, воно буде приходити в твоє життя, і ти сам то будеш переживати. І я хотів би ділитися деякими думками Слова Господнього, і трохи так ніби і зі страхом, і з надією на Господа, хотів би разом із вами порозсуждати над Євангелією Івана, тринадцятий розділ. Там є записані такі слова про Ісуса Христа. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона, Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав йому все в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить. Коротенький уривок, і я хотів би особливу увагу звертати на слова такі, тут є сказано про Ісуса, каже, що Він знав, і про те, що настала година йому перейти до Отця. Взагалі, коли ми читаємо про Ісуса Христа, то не раз ми зустрічаємо такі місця, де Слово Господнє нам каже, що Ісус, знавши думки їхні, тобто Ісус знав думки людей. В іншому місці каже, відаючи те, що багато років він вже хворий, питає його, чи ти хочеш бути здоровий. Тобто деякі інші місця можна приводити на пам'ять, але цих достатньо, щоб нам ясно було, що Ісус, Він знав про людей. І йому не було потрібно говорити про людей, що з ним, як він, що з тим, що той переживає, Ісус знав про людей. Але також нам Слово Господнє говорить про те, що Він знав про, про себе, Він знав те, для чого Він є посланий. Він знав ті часи, ті пори, Він знав ті моменти життя, які йому треба перейти на цій землі. Він знав ті сроки, в яких потрібно це робити. І Ісус Христос, Він знав, коли треба було виходити до Івана і хреститися. Ісус знав ті моменти, коли треба було йти в те чи інше місце, де там чекали люди, були проблеми, були переживання, і Ісус це знав. Але вже перед своїм відходом нам Слово Господнє каже, що Ісус, знавши, що вже настала йому година перейти до Отця, Ісус знав, розумів, що вже прийшов той час, що Його місія на цій землі є закінчена, вона приходить до закінчення, що настала година, це не мається на увазі буквально година, от зараз вже, це говориться про який-то короткий період часу, і Ісус буде забраний з цієї землі. Навіть в одному місці Ісус сказав до фарисеїв, казав такі слова, каже, що ви не знаєте, звідки я, але каже, я знаю, звідки я прийшов, і я знаю, куди я йду. Я це знаю. Слово Господнє нам каже, що коли Ісус прийшов на землю, то каже нам апостол Павло до Тимофія, що Бог явився в тілі. Бог явився в тілі. І Ісус прийшов як людина на цю землю, і цей його відрізок короткий на цій землі, він прийшов до закінчення. І Ісус, розуміючи це, Він каже, знавши, що настала йому година перейти до Отця. І далі каже, знавши, що Отець все віддав йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить. І вже бувши на хресті, бувши вже там перед своїм відходом, каже Ісус, знавши, що вже все довершилося, проказує прагну. Ісус знав буквально кожен момент свого життя. Ісус це мав всередині, Він мав це розуміння. Але коли ми дивимося на оцей відхід Ісуса Христа, коли ми дивимося про те, на те, як Він був взятий з цієї землі, то Ісая він пророкує, каже, що як вівцю його ведено на заріз, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його з землі забирається. Ісая пророкував, каже, життя його з землі забирається, но воно не просто забирається, як життя звичайних людей. Прийшов час старості, сили слабіють, покидають, людина відходить з землі. Ми знаємо деякі праведники, як вони відходили з землі. Приходив їхній час, вони кликали своїх дітей, вони благословляли, вони казали, я йду дорогою всієї землі. Підходили, клали руки свої, вони розуміли час їхнього відходу. Ми дивимося на деяких пророків, як вони відходили. Були пророки, які відходили, і Слово Господнє каже, що були побиті камінням, були перепилювані, були зарубані мечем і так далі.
Але були ті пророки, були ті мужі, які, коли ми читаємо сторінки священного Писання, то каже, що ходив Енох з Богом і не стало його. Не стало, він не перейшов оцих скорбей, страдань, але його просто не стало, бо Бог його забрав. Ми читаємо за пророка Ілію, який також свого часу йшов, і йде він з Єлисеєм, і підходять ці пророчі сини і кажуть до Єлисея, чи ти знаєш, що сьогодні від тебе бере Господь Пана твого? А він каже, мовчіть, я знаю. Це знав Єлисей, це знав Ілія, це знали пророчі сини. І його відхід з цієї землі, знаєте, був такий, ну, незвичайний, він був славний, коли явилися ці коні, коли явилася ця огнена колесниця, і Ілля був забраний в вихрі на небо. Але про Ісуса Христа, про Його відхід Ісая каже зовсім інакше, каже, як вівцю ведуть на заріз, як ягня супроти стрижія є безголосе, так, каже, його життя буде забиратися з землі. Такий перейде Ісус, перейде такий період свого життя, і вже пізніше, коли Він воскрес і зустрівся з цими жінками, каже, не торкайтесь до мене, бо я, каже, ще не зійшов до Отця, але йдіть, скажіть браттям моїм, що я йду до Отця мого, Отця вашого, і до Бога мого, до Бога вашого. Я йду туди. Коли він зустрівся з тими людьми по дорозі на Емаус, то він каже такі слова: чи не це перетерпіти треба було Христові і війти в Божу славу? Хіба не такий відхід мав бути Божого Сина із цієї землі? Вони казали, ми думали, що воно буде по-інакшому. Ми думали, що він буде як цар, а ми будемо йому помагати. Але Ісус приводить їм пророків, священне Писання, доводить і каже, що відхід з цієї землі Божого Сина, він мав бути саме такий, він мав постраждати і війти в свою славу. Я коротенько зупинюся на тих моментах, ми добре їх знаємо, які страждання переніс Ісус Христос. Я детально не буду про все говорити, але деякі моменти. Саме перше я нагадаю те, що Ісус Христос, Він пережив зраду учнів своїх. Ми знаємо, що коли оцей Юда, він прийшов туди, у той садок, Гефсиманію, поцілунком видає Ісуса Христа. І Слово Господнє, воно про те говорило, казало, що той, який, каже, був зі мною, який споживав зі мною, він підняв на мене п'яту свою. Зрада. Далі ми бачимо Петро, він також з тих, який близький учень Ісуса, але він відрікається тричі від Ісуса Христа.
Це зі сторони близьких, самих близьких людей. Це те, що Ісус пережив. Далі ми читаємо про Ісуса Христа, що Його беруть оці люди, яких можна назвати духовними лідерами цього часу. Вони беруть Його в свої доми до Анни, до Каяфи, і там совершається суд саме зі сторони духовенства, саме зі сторони тих людей, які тримали священні писання, які тримали закон Господній, які щосуботи читали, але вони производять над ним суд саме перше у своїх домах. І там Ісус зазнає отих ударів. Каже, чи так відповідаєш первосвященикові? І били його там. Далі оці самі люди, вони беруть, ведуть Ісуса Христа до Пилата, і Пилат, <clears throat> він так тонко підмічає і каже, що твій народ і первосвященики мені тебе видали. Він їм намікає на те, що не римляни тебе привели до мене, не чужі, не язичники, але твій народ і первосвященики. Оті служителя, каже, вони тебе мені привели. І один із пророків вигукує, каже, мене бито в домі люблячих мене. Це Ісус мав перетерпіти і війти в свою славу. Це була його дорога перед тим, коли він мав бути взятий з цієї землі. Каже Ісая, життя його з землі забирається, але воно не просто забирається. Але Ісус переходить великою тіснотою. Далі оцей суд зі сторони держави, зі сторони тогочасного правління, Пилат, Ірод, зневага, насміяння і, врешті-решт, Ісус розп'ятий на хресті. І вигукує це слово, каже, знавши, що вже все довершилося, проказує прагну. Що хотілося би ще сказати, роздумуючи над цими місцями, каже нам Слово Господнє про Ісуса Христа, що Він за днів тіла свого, Він оцей відрізок свого життя, який мав на цій землі коротенький, Він приніс молитви і благання до того, який від смерти міг його спасти, і був вислуханий за побожність свою. Російський текст каже, що з великим воплем і со слезами, каже. Це говориться про Божого Сина Ісуса Христа. І коли читаємо євангелистів, то ми звертаємо увагу на те, що Ісус неодноразово виходив над ранок, йшов вночі, йшов, коли ще було темно, Він виходив і проводив час молитви. Деякі моменти нам Слово Господнє відкриває, що учні вони були свідками тих молитов. Вони не були такі молитви, знаєте, як не раз в нас вони є. Порою стаєш на коліна Декілька слів і вже, здається, нема більше молитви. Бувають ті моменти, коли молишся і здається, що молитва вона тільки, як кажуть, до оцієї стелі. Но Ісус практикував молитву трошки інакшого зразка. Ми читаємо, що коли одного разу Ісус взяв учнів своїх і пішов з ними на гору молитися, то коли Він молився, то вигляд лиця Його переобразився, і одежа Його стала біла і блискуча. Являється Мойсей, Ілля і розмовляє з ним про кінець, який він мав довершити в Єрусалимі. Це говориться про Ісуса Христа. Ісус в своїх молитвах практикував явлення слави Божої. Ісус в своїх молитвах переживав те, що опускалася слава Господня, і Він переживав велике благословення і єднання з своїм Небесним Отцем. Одного разу Ісус говорив до учнів і казав, що відтепер ви побачите, каже, як ангели Божі вони будуть опускатися і підніматися на людського Сина. Це те, що Ісус практикував в своєму житті. Являлися ангели, сходила слава Господня, являвся Мойсей, Ілля, розмовляли саме про ці справи. Це була якби сама основна місія, з якою прийшов Ісус на землю, і щоб її довершити, Ісусові треба було на цій землі, щоб переживати славу Господню. Йому треба було чинити ці молитви зі сльозами до того, хто може спасти його від смерті і бути почутим на височині. І вже саме тоді, коли в Гефсиманії ми читаємо за Ісуса, що коли Він молився, коли була велика боротьба, то що з'явився ангел Господній і додавав йому сили, додавав йому сили, являлися ангели Господні, являлася слава Господня. І ми розуміємо, що для того, щоб саме пройти ці страждання, саме пройти такий відрізок свого життя, великого пренебреження, отречення, зневаги, оплювання і врешті-решт розп'яття, потрібно було ці речі переживати. Інакше Ісус Христос, Він не міг би цього пройти, тому що Ісус, Він був чоловіком. Каже, Бог явився в тілі. Він був Богом, але Він був на той самий час і людиною. І для того, щоб це пережити, потрібно було переживати в своєму житті явлення слави Господньої. І каже Ісус, знавши, що вже все довершилося, проказав прагну, пізніше сказав, звершилося, і духа віддав. Роздумуючи над цими місцями, в мене на серці є такий трошки напрямок, Говорити за наше з вами життя, говорити про час, який живемо, говорити про те, що люди, які знають Господа, люди, які люблять Господа, вони знають час, вони знають пори, вони знають сроки. Я не маю на увазі, що вони конкретно знають дні і години, тому що каже Ісус, що про день той і годину не знає ніхто, ні ангели, ні син, ніхто не знає, тільки Отець, ніхто не знає. Але ми читаємо, апостол Павло каже, що я вже стаю жертвою при жертві, і час відходу мого вже настав. Павле, звідки ти це знаєш? А Слово Господнє каже, люблящим Бога дано знання от Него. Люблящим Бога. Вони мають це всередині усвідомлення, засвідчення. Дух Святий дає їм розуміння, що приходить час. Він каже, що час відходу вже настав. Апостол Петро каже, що знаючи те, що каже, я незабаром повинен покинути оселю свою, як Господь Ісус об'явив був мені. Петре, звідки ти знаєш? Він каже, мені об'явив Господь. Я розумію, що приходить час, я маю відійти з цієї землі. Знаючим Бога дано знання от Него. Інші моменти можна приводити. Але ми читаємо посланні до Солунян, апостол Павло пише, а про часи та про пори немає потреби писати до вас, бо ви докладно те знаєте, що день Господній, він прибуде, як злодій вночі. Ви докладно це знаєте. Ви, каже, не належите темряві, ви є синами світла, ви знаєте це. Ісус, коли говорив про свій прихід, то Він казав, що подивіться на смоковницю, подивіться на це фігове дерево, і каже, коли ви побачите, що воно вже розпускається, кидає листя, то знайте, що вже близько під дверями. Знайте, каже, знайте, віруючі люди, люди, які мають спільність із Богом, які полюбили Господа, вони мають знання від Нього, вони мають від Нього це усвідомлення часу, в який вони живуть, вони мають розуміння того, що проходить на цій землі, як вони його, де вони його беруть. А вони читають найперше Слово Господнє. Вони найперше дивляться на те, що сказано є в Священному Писанні. Вони дивляться на ті ознаки, які збуваються. Вони мають відкриття від Духа Святого. Дух Святий про це говорить. І я хотів би сказати, що ми живемо саме в цей час. Каже Слово Господнє, за вашого часу кінець віку настав. За вашого часу.
Коли ми дивимося на те, що сьогодні відбувається на цій землі, і те, що Ісус Христос говорив, що буде відбуватися перед Його приходом, то ми можемо мати це розуміння. Близький час, близький є час. Каже Ісус, знавши, я хотів би сьогодні задатися цим питанням, наскільки нині в серці моєму є те усвідомлення того часу, який ми живемо, наскільки внутрі є це знання того часу, який настав. Це найперша думка, над якою варто сьогодні подумати і застановитися в своєму житті. Друге, на що хотілося би звернути увагу, і так нам говорить Боже Слово, що взяття церкви, відхід церкви Божої з цієї землі, він теж не буде таким відходом легеньким, він не буде таким відходом, коли Слово Господнє каже, можливо, як за Ілію, йде собі, вони розмовляють з Єлисеєм, тут являються коні, колесниця і забирається. Да, церква буде забрана внезапно. Церква, вона відійде в славі, тому що, каже сам Господь, при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба, мертві воскреснуть. А ми, що живі, каже, перемінимося в миг ока і будемо підняті на зустріч Господню на повітрі. Так говорить Священне Писання. Но те, що буде проходити церква до цього відрізку, до цього іменно моменту, коли вона буде взята з цієї землі, нам говорить Священне Писання, це буде дорога Христа, це буде дорога оцього розп'яття, страдання і великих переживань на цій землі. Так нам говорить Боже Слово. Каже Ісус Христос, що настане такий час, коли друзі, рідні, вони будуть вас видавати, вони будуть вас зраджувати. Це буде перед приходом Ісуса Христа. Ісус, Він говорить і каже, що вас по своїх синагогах будуть бичувати. Він говорить про те, що люди, духовні люди або лідери цього світі, в цьому світі, які вважаються духовними, вони будуть вас по своїх синагогах. З сторони релігії церква, вона буде мати утиск, вона буде мати стиснення. Здається, ну як з цієї сторони? Но саме так церква буде проходити. Істинна церква, вона буде йшла оцею дорогою, якою йшов Ісус Христос. Коли казав Пилат йому, твій народ і первосвященики мені тебе видали. Утиск він буде зі сторони релігійних діячів. Так нам говорить Боже Слово. По синагогах. Синагоги – це є релігійні установи. Утиск він буде, каже Ісус, вас поведуть до царів і правителів за ім'я моє. Зі сторони держави це також буде. Ви це будете переживати в своєму житті. Але, каже, не бійтеся цього.
Ви, каже, не думайте, що ви будете говорити, що будете казати, але, каже, вам буде дано того часу, не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого, Він буде промовляти, Він вам дасть слова, які потрібно буде сказати. Церква буде йти такою дорогою. І що сьогодні є важливо найбільше для всіх нас, для того, щоб пройти ці моменти нашого життя, нам потрібно переживати явлення слави Господньої в житті нашому. Нам потрібні ці моменти в нашому особистому житті, в наших зібраннях, коли ми збираємося, щоб наша молитва, вона не просто була до цієї стелі, але щоб так соєдинятися з небом, коли опускається слава Господня, коли ці ангели, вони сходять і служать народу Господню, кажучи, не всі вони служебні духи, які посилаються тим, які мають спадкувати спасіння. Як ніколи сьогодні церква Господня, вона втратила це. Нас все є, молитви є, Слово Боже читаємо, співаємо і так далі. Но явлення слави є загублене. Чому воно є загублено? Ми читаємо сороковий розділ книги пророка Ісаї, каже, що коли являється слава Господня. І він там далі говорить, навіть верніше перед тим він говорить і каже, що хай всяка оця долина, вона наповниться. Гора і пригорок, каже, нехай знизиться. Дорога нерівна, нехай стане гладенька. І далі є сказано, і тоді явиться слава Господня. Слава Господня являється тоді, коли ми йдемо в покаянні, коли очищається людське серце, коли ми примираємося друг з другом, коли в нашому серці брат до брата, сестра до сестри, немає цього неприязного состояння, но є великий мир в серці, коли є поправлені дороги серед народу Господнього, тоді являється слава. Це не просто, що ми захотіли слави Божої або не захотіли. Вона або являється, або її нема. Но вона являється тоді, коли є приведене наше життя в порядок. Вона являється тоді, коли поправляється сердечне состояння народу Господнього. Чому сьогодні вона не являється? Я хотів би, щоб ми задалися цим питанням особисто в нашому житті. Як ми переживаємо це в наших молитвах? Чи це є отака скоротечна молитва, я пішов далі? Чи там в домі, коли я схиляю коліна, опускається небо, сходить благодать Господня, і я сповняюся Духом Святим, і є переживання близості Господньої, коли я і Господь, і нема більше нікого, нічого, і душа вона насищається Господом. Це ті моменти, які кладуть основу для нашого життя майбутнього, для цієї останньої битви, яка буде проходити на цій землі, церква її буде переживати. Слава Господня потрібна. Ми бачимо оцю першу апостольську церкву, якій було трудно.
І написано, що коли оцих учнів покликали, пригрозили їх, вибили, вони повернулися до своїх. Вони, каже, все розповіли. І що тоді? І каже, вони стали молитися. І коли вони молилися, то що затряслося те місце, де зібралися вони, і сповнилися всі Святим Духом, і почали Боже Слово говорити сміливістю. Церква перша, без цієї явлення слави Господньої, отих страдань, отих переслідувань, вона не змогла би пройти. Неможливо інакше, тому що оця віра людини, яка вона є поверхнева, вона є від розуму, вона є від людської мудрості, вона хитається при першому вітрі, но та, яка закладається тоді, коли ми сповняємося Духом Святим, коли сходить Господь і покладає це в серце наше, вона є тривала, вона є міцна. І каже апостол Юда, а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, моліться Духом Святим, будуйте себе. В цьому нині є заклик Господній. Лукавому це є не на руку зі всіх сторін. Лукавий хоче, щоб цього не було серед народу. Отак собі збирайтеся там, собі читайте, співайте, но молитва Духом, вона сьогодні потрібна для народу Господнього. І не тільки коли ми особисто вдома, не тільки коли ми збираємося декілька людей, але коли збирається народ, подібно як ми сьогодні прийшли, потрібно давати місце Духу Святому. Це в цьому є велике благословіння, збудовується віра наша, укріпляється віра наша. Є Слово Господнє, яке ми читаємо, на цьому будується віра, но є Дух Святий, воно глибоко ложиться, там всередині, його вирвати не може ніхто. Воно положене Господом. Я хотів би сьогодні закликати себе і вас через Слово Господнє. Найперше поправляти дороги свої, найперше шукати того, щоб примирятися друг з другом, з Господом, шукати того, щоб слава Господня вона супроводжувала нас в молитвах наших, і усвідомлювати те, що церква Господня, вона пройде страданнями. Так говорить священне Писання, так говорить нині Дух Святий, коли ми прислухаємося, і до цього потрібно готуватися. Він каже, за днів тіла свого з голосінням великим, зі слізьми, це йшла підготовка. Нині церкві Божій треба до цього готуватися. Хай в цьому нам поможе Господь, йому слава навіки. Амінь. Помолимося.